Вітаю вас на каналі Натхнення навколо. Це канал про в'язання і хобі. Сьогодні буде невеличкий міні-тижневий влог. Покажу вам, що я плела, в'язала, поділюсь своїми планами. Хочу побажати вам бути в безпеці і також нагадати, не забувати донатити на перевірені фонди і волонтерам. Якщо ви не знаєте таких, то внизу під відео є баночка Марусі для зігрій лапки котика, і ви можете задонатити туди будь-яку суму, бо маленьких донатів не буває. Останнім часом постійні блекаути, але я намагаюся знімати для вас відео і не забуваємо, завдяки кому ми можемо знімати відео, а ви можете їх дивитися. А я бажаю вам приємного перегляду. Всім привіт! Сьогодні п'ятниця і я вам хочу показати свої готові шкарпеточки. Ось так вони виглядають, я їх заблокувала. Хочу показати вам, як виглядає край. Не дуже сильно хвилястий він вийшов, але мені подобається, що вийшло. Ось так виглядають шкарпеточки, мисочки. Дуже класно влягається полотно, це опал. Я вам вже показувала, ще додам етикеточку для тих, хто не бачив. Ось так виглядають шкарпетки, колір взагалі не передається. Вони мають бути десь ось такі, більш-менш, але колір не передається. Отже, я підставлю вам етикеточку і ви подивитесь, дуже класні шкарпетки. В'язала собі на 37 розмір, не показала вам у минулому відео, тож показую зараз. Ось такі вийшли, дуже класні, буду носити вже скоро. Також вчора мені захотілося пов'язати щось не те, що завжди, тому я пов'язала трішечки свій оцей типу зіпер-светр, буквально декілька сантиметрів, не буду вам його показувати, там і так все зрозуміло, але покажу вам, що я в'язала ще. Хто пам'ятає, це мій кардиган, який я в'язала і пропонувала вам вгадати, скільки часу я його буду в'язати. Він вийшов доволі цікавий. Ось тут десь буде відео, де я показую його більш детально. Якщо вам цікаво, можливо, ви на каналі нещодавно, і, до речі, підписуйтесь, якщо вам подобається відео. Отже, я ось таку зробила обробку.
Звичайним гачком номер 2. Ось так це виглядає з виворотньої сторони. А ось так це виглядало, до того. Ось таким чином. Всі ці ниточки я вкоротила, зняла великі паєтки на кшталт ось таких, ось цих сіреньких, і все це сховала просто всередину. Ось так виглядає край, мені дуже подобається. Я намагалася зробити таким чином, щоб стабілізувати полотно, тому що я в'язала це з двох ниточок. Вони доволі тоненькі, це буретний шовк, якщо я не помиляюсь. В тому відео, до речі, буде <laughs> більш детально, мені здається, про ту пряжу. А це бавовна ось така. Зараз я вам скажу, чи це 100% бавовна. Ні, тут 86 бавовна, 7 шовк і 7 ПА. Колір молочний, дуже класна нитка. Вона дуже-дуже тоненька, і я в'язала цей кардиган просто ось так в дві тоненькі ниточки на спицях, мені здається, 3,5. Не пам'ятаю, в відео там все буде, бо я не записую дуже часто і не пам'ятаю, тож дивіться мої відео. Я і сама їх іноді переглядаю, коли мені потрібно пригадати, що я там в'язала. Це, до речі, дуже зручно. В нас немає сонячних днів, тож я не знаю, коли я вам буду знімати всі свої <laughs> речі, які я пов'язала за цей час. Я сподіваюся, що скоро я все це відзніму. Можливо, це буде навіть якесь окреме відео, не знаю, тому що я пам'ятаю, що я вам обіцяла зняти, але ну дуже темно, просто воно не буде гарно виглядати. Я не хочу зробити фото, просто щоб зробити фото, ну взагалі і нічого не буде видно. От, ось так це виглядає. Я думаю, що після прання і відпарювання все взагалі буде дуже рівненько. Я вже казала, що я намагалася стабілізувати цей край. Я ще не впевнена, але я думаю, що я все ж таки буду обв'язувати не гачком, а спицями, але я ще думаю, тому поясню. Я обв'язала гачком, щоб стабілізувати край, але планочку я планувала в'язати теж гачком, а зараз я засумнівалася, тож поки що не знаю. Зроблю другу частину, спеціально показала вам, щоб ви бачили різницю в краях, які були, що було, да, і що стало. Ось так це виглядає. Я не знаю, коли я буду завершувати цей проєкт, але я думаю, що скоро за нього теж візьмусь, якщо не буде дуже багато зимових планів. В мене в планах зв'язати собі ще новорічні шкарпетки, можливо, на подарунок. Я буду ще в'язати, час є, але небагато. Я зробила замовлення на деяку пряжу, Потім вам все це покажу, коли отримаю. Я дов'язала горловинку. Ось так, я сподіваюся, це все буде виглядати приблизно ось так. Тобто вона буде така трішки ширша, але і не дуже глибока горловина, але вона буде з таким відворотом. Я сподіваюся, що коли я все це виперу, воно стане якось на свої місця і буде виглядати якось ось так. Цей рулик, сподіваюся, що так воно і буде, і буде все схоже. Є ще в мене думка, чи не набрати по внутрішньому краю це все і не зробити або ще один рулик, або, наприклад, резиночку, щось таке. Не знаю ще, тому що я ще не випрала і не бачу, як буде в кінцевому результаті. Можливо, щось зміниться, але поки в цілому, якщо вийде так, як знизу, то мене все влаштовує. От, почала в'язати рукавчик на оцих манюньках. Мені, до речі, подобається в'язати такими манюньками. Давно я такими не в'язала. Останній раз, мабуть, в'язала років 7 тому, коли в'язала павутинку на таких великих п'ятірочках. Отже, мені подобається. Ось тут буде підріз. Прив'язала не дуже багато, але мені подобається, як вкладається цей узор. Я вже казала, що він вкладається і в маленьких, в якихось полотнах, і в великих, якимось чином дуже схоже. Тому що, подивіться, ось тут було одне полотно єдине, тобто ми в'язали по колу, і логічно, що воно все співпадає. А потім я почала в'язати вже рукав самостійно, а це полотно було вже вив'язано. Але якщо співставити, то виходить, що в нас сходяться ось ці смужки. Ну, тут вже не сходяться. Але ось тут на початку сходяться, це дуже класно. Виглядає, ніби взагалі це якесь єдине полотно і не в'язалося навіть окремо. Це дуже мені подобається. Хоча я на такий результат і не розраховувала, тому що я <laughs> знала, що я буду якось розмотувати або в'язати по черзі ці рукави, і воно не буде співпадати. Але воно все таке рябеньке, що мені здається, це і не кидалося б сильно в очі, але подобається, що все ж таки влягається класно узор. Я нагадаю, що це шкарпеткова пряжа, ось така. Я взагалі вже не вперше використовую шкарпеткову пряжу десь у в'язанні виробів не шкарпеткових, і мені дуже подобається. Доволі зносостійка пряжа, І якщо вам не колить, то я рекомендую. Буду розмотувати наразі цю пряжу. А ще я хотіла з вами поділитися, що я вирішила в'язати ще ялинку у іграшковому цьому марафоні, але поки що не почала жодної іграшки. Я вже купила необхідні кольори і навіть на ялинку, але там початок з таких не дуже цікавих елементів, якихось маленьких деталей. Це дуже класно, до речі, коли ви починаєте в'язати щось таке, що має невеличкі деталі, починаєте в'язати з маленьких деталей, тому що, ну, мені так більше підходить, тому що коли вже все зроблено, так не хочеться в'язати оці маленькі деталі, хочеться вже отримати готовий виріб, а тут треба ще оце маленьке в'язати, щось там зшивати. Це, до речі, класна ідея. Я бачила, що багато дівчат починають в'язати саме з маленьких деталей, щоб потім вже не лінитися їх в'язати, коли в тебе все готове, велика робота готова. Отже, вам такий лайфхак, і ще побажайте мені натхнення все ж таки зв'язати ці іграшки, тому що я їх дуже хочу, але чомусь я не можу налаштуватися в'язати оцю дрібноту. Цей раз чомусь у мене ось така ситуація. Хоча зазвичай я ну, логічно розумію, що зв'язати маленьке перед тим, як в'язати основне, це дуже класна ідея. У мене тут цілий день то собаки, то ще щось. Сподіваюся, вам не дуже сильно чутно. Отже, я розпускаю цей светр, сподіваюся, буду в'язати іграшки, а ще я почала ялинку. Забула сказати, я поміряла і тут в 10 сантиметрах 24 петлі. Тож, я думаю, що я все ж таки спробую в'язати на п'ятірках, а там подивимось, що вийде з цього. Це буде, скоріш за все, сукня. Я поважила тут 600 десь 70 грамів загалом пряжі. Ось тут всього 150, в чому я тут ще розпустила, десь, виходить, <laughs> половина міні-сукні це 150 грамів. Я думаю, що мені має вистачити на таку середню сукню. І тут же ще і ширина дуже, якби, широка, мені треба менше. Плюс тут ще оці ажури дуже багато займають, гладь не буде стільки займати. Я думаю, що тут вийде на сукню міді легко, на таку з невеликою свободою облягання, але зі свободою. Отже, я все ж таки вирішила, що я буду в'язати саме сукню, але подивимося, що вийде в мене взагалом, тому що я в своїх планах йшла на цьому тижні від светра до сукні через кардиган, тому я сподіваюся, що це буде сукня, бо суконь у мене небагато.
Трішки мене відпустило з закладинками, але я думаю, що все ж таки треба буде доробити хоча б цю закладинку, тому що мені хочеться почати читати цю книгу. Я її відклала і собі сказала, поки не буде закладинки, я її <laughs> відкладаю, бо мені дуже подобається читати, коли є отакі закладинки, вони якось додають атмосфери. Ну і сенс, якщо я прочитаю книгу, вже робити закладинку після того. Хоча я так теж робила. Отже, закладинки мене трішечки відпустили, і я вирішила зробити ялинку. <laughs> Так, ось така ялинка, вона трішечки кривенька, але я ще її буду вирівнювати, все це можна сформувати. На даний момент мені подобається те, що вийшло. Ось така в мене верхівка. Я її робила з оцих намистин. Ось так це виглядає. До речі, дуже зручні ось такі, я не знаю, органайзер такий. Це для спецій. Взагалі-то це для спецій. Я їх купувала в АТБ, я їх не використовую таким чином. І, до речі, оці невеличкі, мені здається, можна висипати через ці дірочки, але загалом їх просто дістаю і відкриваю, звичайно, кришечку. Дуже мені подобається, у мене таких декілька штук, в них дуже зручно зберігати ось такі намистини, їх класно видно, вони стоять на поличці, я, можливо, зроблю невеличкий підзйом, як це виглядає, якщо не забуду. Дуже класно і зручно, і видно, і дуже багато вміщається. Дуже багато вміщається, тому що тут буквально тут один пакетик, тут три, мабуть, пакетики. Ну, тобто можна багато-багато насипати, якщо вам треба ось такі великі для зберігання. Вони колись були, я вже казала, чи ні, в АТБ. Зараз їх немає. Можливо, десь їх можна купити, я впевнена, що їх можна купити десь в іншому місці. От, ще є рожеві, мені більше подобаються рожеві, у мене є і такі, і такі. Я знаю, що в мене в'язальний канал, але це теж творчість, <laughs> розкажу вам. Ось таку я брала 0,3 мм для ялинки, мені здається, дуже гарно для бісера. Вона тоненька, легко гнеться. Мені ще має приїхати теж схожа, отже, має приїхати ще інша, я потім розкажу, яка мені більше сподобалась, а можливо вони однакові. Наразі ця мені подобається, не складно скручується, доволі легко, Звичайно, треба досвід, щоб все це рівно робити. В мене ще немає його, але в цілому мені подобається, яка ялинка виходить. Я планую її зробити десь сантиметрів 15, але я не впевнена, ну, тобто буде така, на яку в мене вистачить натхнення. Можливо, вона буде там ось такенька. І все. Подивимось, на що мені вистачить. Я, до речі, купила декілька видів бісера. Ось такі номери, якщо вам щось про щось це говорить. Тобто я брала такий темно-зелений. Тут в мене всі підряд кольори, я планувала їх домішувати, щоб створити якийсь об'єм на ялинці, але я не впевнена, що я буду їх додавати. В магазині, як завжди, штучне освітлення і не завжди зрозуміло, чи буде це дійсно класно. А ось цей, я думаю, що я все ж таки додаватиму до цього, тому що він буде додавати якогось такого об'єму, він трішки світліший і жовтіший, мабуть, тепліший, я б сказала. Цей холодніший, цей тепліший і цей ще світліший. Отже, ось такі кольори. Ще ось такий золотавий він зараз передається дуже-дуже світленьким, ось так більш-менш передається гарно. Він на краєчках, і я змінила, в описі було по дві намистинки на краєчок. Я вирішила, що це занадто дорого багато, і додаю тільки один. Також я трішечки змінила кількість бісеру вже на нижніх гілочках, тому що мені здалося, що так буде краще. Отже, це схема з Пінтересту. Ви можете пошукати, ось така мені більше сподобалась. Там ще є там, де різні такі як гілочками окремими роблять, але чомусь мені здалося, що ця буде така більш пишна. Можливо, вона не зовсім <laughs> виглядає як ялинка, тому що якщо брати такими якби намистинки в один ряд складати і робити такі гілочки, то буде класно. Але мені здається, тоді треба робити ялинку ще більшу, щоб ці гілочки якось візуально не були на пів ялинки. Ну, ви зрозуміли, да? Занадто великі для тої ялинки, якого вона розміру. Отже, ось так мені дуже подобається. Класний колір я знайшла. Насправді не дуже багато було вибору зелених кольорів. Вони були або якісь такі пластикові, або якісь не дуже ялинкові. І цей дуже класний. Нагадаю, це 57-150, якщо я не помиляюся, воно має бути Хотіла вам показати, як виглядає упаковка. Це чешський бісер, там просто затерта оця цифра, і я не розумію, це 5/150 або 57 150. Я не впевнена, але мені здається, що там просто такий друк, і насамперед дуже часто там саме ось такі цифри без всяких дробів, і тому я думаю, що 57 150. Якщо раптом я помиляюсь, я, можливо, тут підпишу, але все одно ви краще нагугліть. Погугліть і подивіться, чи це зелений. Ось так виглядає. Мені дуже подобається. І я сподіваюся, що до Нового року я зможу її завершити.